Друге життя для гетьмана. У Хмельницькому планують законсервувати постамент Богдану Хмельницькому, що на привокзальній площі. Фахівці зазначають, це потрібно для того, аби вберегти пам'ятник від майбутніх руйнацій, адже через вік та ворожі атаки його стан дещо погіршився.
Якщо не помиляюся, в березні місяці двадцять четвертого року був значний приліт в нашу область і буквально неподалік від пам'ятника. І ми побачили такі незначні тріщини і елементи з пам'ятника, які посипались, будемо казати, на, там, бруки, на бруківочку. Створили групу, яка обстежила, запросили колег-архітекторів з Києва, зі Львова, для того, щоб визначити стан нашого пам'ятника.
З'явився відомий монумент у Хмельницькому ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Тоді його відкриття приурочили до Дня залізничника. З того часу глобальних реставраційних робіт гетьман не бачив, але роки беруть своє. Нині ж, аби повністю оновити пам'ятник, потрібно щонайменше три мільйони гривень. Така сума, кажуть управлінці, для міста непосильна. Тож поки що монумент планують захистити спеціальною конструкцією, аби убезпечити його від подальших руйнувань і гарантувати безпеку перехожих.
Саму структуру пам'ятника ніхто зачіпати не буде. Ми зробимо каркасну огороджену споруду, яка закриється банером. На банері буде надрукований наш гетьман, який також буде зустрічати, для того, щоб всі люди любувалися.